Малята, до нас сьогодні друзі завітали до музичної зали. Разом з друзями ми в музичний зал прийшли. Нумо слухати, співати, у веселі ігри грати. А ну-ка, прислухаємось. Може, щось почуємо? Чути шарудіння? Хто це, дітки? Хто це, малята, до нас завітав? Мишка котиків боїться, тому сховалася у нірці. Давайте послухаємо, як говорить наша мишка. Ану, зробіть, будь ласка, тишу. Як ви вважаєте, дітки? Як говорить мишка? Голосно чи тихо? Так, тихо. Мишка говорить дуже тихо, тому що вона ховається від котиків частенько. Давайте з вами промовимо, як говорить мишка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. А хто, дітки, таку пісеньку співає, ну послухайте. Так, це півник завітав до нас у гості. Хто це пісеньку таку нам співав? Кукуріку. Дітки, як співає півник? Тихо чи голосно? Звісно, голосно. Ну-ка заспіваємо, як півник. Усі разом. Кукуріку! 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 Півник з нами заспівав і ось що подарував. А чи знаєте, малята, як називається цей музичний інструмент? Як ви вважаєте, як він називається? Послухайте. Барабан сам пустий, має голос гучний, дріб він чітко вибиває, діточок танок збирає. Це музичний інструмент називається барабан.
Так, дітки, це барабан. Він може звучати гучно, а може і тихенько. Це тихенько, а це гучно. А зараз прислухайтесь, що це дзвенить? Так, це брязкальце. Послухайте ще. Воно дуже гучно дзвенить. Під нього можна танцювати та співати і весело грати. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти зі мною в гру гучно та тихо. Якщо буде тихо звучати, у нас виходить хто? Мишка. Якщо буде голосно, то хто? Ми кажемо кукуріку, тому що він співає дуже голосно. Приготувалися? Хто це? Це гучно чи тихо, дітки? Пі-пі-пі-пі-пі. Це тихо. А зараз? Кукуріку! Кукуріку! Так, це голосно. Ось ми пограли, і наші і гості задовільні, і півник, і мишка пропонують, щоб ви вдома пограли зі своїми батьками в такі цікаві ігри. До побачення, малята!